Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про майбутній флагман Військово-морських сил України корвет «Гетьман Іван Мазепа». Офіційно корабель вважається корветом, протичовновим корветом. Він зараз в стадії будівництва, будується в Туреччині, в Стамбулі, в Тузлі, є там такий район, де знаходиться суднобудівельний завод, який будує військові кораблі. Не лише військові, але основна продукція військова. Цей корвет Мазепа замінить фрегат «Гетьман Сагайдачний», який, на жаль, можна сказати, був притоплений нашими військовими задля уникнення захоплення в місті Миколаєві в ніч з другого на третє березня дві тисячі двадцять другого року, коли була небезпека захоплення міста Миколаїв. Ну і, звичайно, корабель міг стати теж, ну не стати, а попасти в руки ворога, в руки рашистів. Ну і тому його прийшлось притопити. Дійсно, на той момент Миколаїв, можна сміло сказати, що врятував славетний український генерал Дмитро Марченко. Лише, ну ні, не лише, але головне, в зв'язку з тим, що керував обороною Миколаєва саме він, місто встояло, і встояло не лише місто, а встояло і не була захоплена, не було, знизився набагато ризик захоплення Південноукраїнської атомної станції, і в більшій безпеці була Одеса. Ну, але то окрема тема. Зараз про, повертаємось до корвету. До речі, про фрегат «Гетьман Сагайдачний» у мене є окреме відео. Під цим відео я викладу посилання, кому цікаво, подивіться, послухайте і те. Корвет «Гетьман Іван Мазепа» закладено сьомого вересня дві тисячі двадцять першого року. другого жовтня дві тисячі двадцять другого року його спустили на воду. Корабель відноситься до корветів класу «ADA». Кораблі прибережної зони з можливістю проти човнових операцій і патрулювання у відкритому морі. До речі, теж про ці корвети типу «ADA» буде окреме відео, і посилання на нього теж буде під цим відео. Декілька слів про технічні характеристики цього майбутнього флагмана українського флоту. Водотонажність дві тисячі чотириста тонн, Можна сказати, що це такий середній корвет, бо є корвети півтори тисячі, тисяча двісті, навіть самі найменші там трошки більше тисячі, ну а самі більші там чотири з половиною, п'ять тисяч, тобто це такий середній корвет. Довжина без тридцяти чотирьох сантиметрів сто метрів, ширина чотирнадцять і чотири метри і осадка три вісімдесят дев'ять. Газотурбинний двигун, і він розвивав потужність сорок дві тисячі чотириста тридцять кінських сил. Автономність десять діб, повна автономність, і двадцять одну добу з дозаправкою, скажімо так. Екіпаж дев'яносто три особи, і є ще тринадцять додаткових спальних місць, резервних, скажімо так. Швидкість двадцять дев'ять вузлів, п'ятдесят чотири кілометри на годину. Дальність плавання тисяча миль на максимальній швидкості, це тисяча вісімсот кілометрів, і три тисячі з половиною миль на крейсерській швидкості п'ятнадцять вузлів, це шість тисяч триста сімдесят кілометрів. Озброєння вісім протикорабельних ракет «Гарпун». Можна сказати, ну це так, це моя думка, в принципі, що для такого корабля якось так вісім ракет, як то в тому мультику совєтському було, маловато буде. Ну, воно дійсно так, могло б бути, ну, як мінімум вдвічі більше, бо воно так, кратність якось так вісім, шістнадцять, дванадцять, щось я таке, такого не зустрічав. Не кажу, що такого нема, але якось воно так. Ну, також є зенітні ракети проти повітряних цілей, торпеди, на носу гармата, кулемети, є гелікоптер. Поки що вирішується питання, поки що на сто відсотків немає остаточного рішення, який буде базуватись там гелікоптер, бо це теж не, не просто так поставити будь-який, це ж і його обслуговування, і ну, це в якомусь сенсі ну, серйозне питання, скажімо так. Хотів сказати проблема, ні, не проблема, а просто до, до цього треба підходити так ретельно. На кораблі є ангар, тобто гелікоптер стоятиме не просто на своєму там майданчику, а є ангар. Також є декілька безпілотних безпілотників.
При заключенні контракту Туреччина мала збудувати цей перший корвет до вісімдесяти відсотків готовності, а далі його мали перевести в місто Миколаїв на завод «Океан». Були там деякі інші варіанти на інші заводи, бо в Миколаєві все ж таки не один завод «Океан». На те, щоб його там озброювати вже, вже іншою зброєю. Ну і добудова остаточно вже мала бути там. Ну, але почалась війна, картина помінялась, плани помінялись, і тепер цей корабель буде повністю збудований в Туреччині, і, і другий корабель вже мав будуватись за ліцензією вже в Миколаєві, ну але теж з причини війни, вторгнення Руського рейху в Україну, будівництво в Миколаєві на теперішній момент неможливе, і тому другий цей корвет теж будуватиме Туреччина. Були повідомлення, що ще в листопаді двадцять першого року моряки Військово-морських сил України проходили стажування, навчання на турецькому військовому кораблі, корветі такого ж класу я, Кіналіада, бортовий номер Ф п'ятсот чотирнадцять цього ж типу. Так що якісь навики вже при отриманні цього корабля вже будуть. Отакі, таке відео, такі новини про майбутній новий корабель, новий флагман українського військово-морського флоту. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! Слава Військово-морським силам України! До побачення!